Уважаемые, я думаю, сегодня акция «Остановите палачей»
Гарних кури і кричали: «Не пущайте цензуру!»
Ну, ми протестуємо проти безкарності тих людей, які знущаються.
Твердо Став в Москві, як причарований моргати, та невпевнено женитися Тетяни, бо не знав, кому віддати перевагу, навіть молодшій.
Нас у стані взагалі, у стані зараз 3 роки, більше 15 років страшні речі відбуваються. Одні який все, що відбувається.
А вояк рила Москва.
І роздавають.
Протестувати. Ми не повинні відступати. Нехай вся Україна бачить, що навіть в Павлограді є люди, є ідейні люди, які не закриють на це очі, які не відступлять. Нашим найголовнішим завданням, товариство, є до кінця відстоювати свободу свого слова і свободу своєї думки. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Президента. Вони не дослухаються до нас, не треба. Ми будемо робити те, що по закону, по Конституції.